Вітаємо всіх репортерів на прес-конференції, присвяченій щорічному турніру "Гладіаторські бої", організованому фракцією YKZ. Цей турнір стає вже традиційною подією в Лос-Сантос, адже збирає кращих бійців з різних фракцій міста, щоб продемонструвати свою майстерність та силу. Ми щиро раді, що ви зацікавились нашим заходом.
А зараз більш детально про турнір. Гладіаторські бої – це не просто спортивний захід, це випробування мужності, стійкості та сили духу. Учасники турніру – це не лише члени фракції, але й звичайні громадяни, які прагнуть довести свою майстерність у кулачних боях. Формат турніру – це плей-офф, а саме 1/16, 1/8, 1/4, півфінал та фінал. Бої проходять 1 на 1, 3 раунди по 2 хвилини. Перемагає боєць, який нокаутує суперника або набирає більше очків за підсумками трьох раундів. Заборонені удари в пах, горло, голову і лежачого суперника. Призи та нагороди. Третє місце получає 25 тисяч доларів США, друге місце отримає 50 тисяч та чемпіон отримає 100 тисяч та кубок і титул "Гладіатор року".
А зараз пару слів про нашу організацію. YKZ – це не просто фракція, це сім'я, де кожен член поважається та цінується. Ми прагнемо до розвитку спорту та популяризації здорового способу життя в Лос-Сантос. Гладіаторські бої – це не лише змагання, це й можливість для людей з різних фракцій та соціальних груп об'єднатися та поділитися своєю пристрастю до бойових мистецтв. Ми запрошуємо всіх бажаючих стати свідками епічних кулачних боїв та підтримати своїх улюблених бійців. Гладіаторські бої – це не просто шоу, це справжнє випробування для найсильніших та найсміливіших. Приходьте, буде цікаво! Тепер ми з радістю відповімо на запитання наших шановних репортерів.
Дякуємо, дякуємо. Доброго дня, дякуємо, що покликали нас на цю прес-конференцію. Тож, пара запитань від репортерів. Скажіть, будь ласка, які ваші очікування від цьогорічного турніру?
Ну, взагалі, ми чекаємо, що цьогорічний турнір буде ще більш видовищним та напруженим, ніж попередній.
Угу.
Так, дякую, доброго дня. І ще питання від нас. Хто, на вашу думку, є фаворитом турніру?
Важко виділити одного фаворита, адже всі учасники турніру є досвідченими та сильними бійцями.
Угу. Дуже таке практичне питання з практичної сторони. Скажіть, будь ласка, які заходи буде вжито для забезпечення безпеки учасників та глядачів?
Безпека у учасників та глядачів є для нас пріоритетом. На заході буде забезпечена охорона поліції, а також будуть присутні медики.
Дякуємо за відповіді. І питання на майбутнє для наших глядачів. Чи плануєте ви проводити подібні турніри у майбутньому?
Так, ми плануємо проводити подібні турніри в майбутньому. Гладіаторські бої стали вже традицією для Лос-Сантоса, і ми хочемо, щоб ця традиція жила.
Тоді скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до легалізації бойових мистецтв у Лос-Сантос?
Ми вважаємо, що бойові мистецтва повинні бути легалізовані. Вони ж не лише є чудовим способом тренування та самооборони, але й можуть стати майбутньою професією для багатьох людей.
Що ж, зрозуміли, зрозуміли. Дякуємо. Дякую вам за відповіді, дякуємо вам за запрошення. А наших шановних громадян нашого любимого штату запрошуємо прийняти участь у цих гладіаторських боях. Ми дійсно сподіваємося, що це буде дуже цікаво і насичено. Дякуємо, гарного вам дня.
Дякуємо.
Тож, любі друзі, школа бойових мистецтв Якудза та новосне бюро LifeInvader запрошує всіх вас 11.07 о 22:00 прийняти участь у заході «Гладіаторські бої». Місце проведення – амфітеатр. Ми будемо раді бачити там всіх вас. Тож до зустрічі!